Отже, це відбувається для того, щоб українці не змогли завдавати ударів по населених пунктах. Саме тому в житлових будинках селяться окупанти. Чи є ще якась мета?
В першу чергу кількість рашистських військових на запорізькій лінії фронту і безпосередньо у фронтових містах, такими якими є Токмак, Молочанськ, кожного дня збільшується. Ми бачимо, що і логістика ворога, вона збільшується через тимчасово окупований Мелітополь, через тимчасово окупований Бердянськ, де ворог перекидає в першу чергу паливозаправниками додаткове паливо для своєї військової техніки і, звичайно ж, перекидає гарматне м'ясо. Вже ми багато місяців говоримо про те, що ворог займає квартири, будинки як у містах, які він називає глибоким тилом, такі як Мелітополь, Бердянськ, Енергодар, Генічеськ, так і в прифронтових містах. Відмінність є у тому, що зачасту в Токмаку, Молочанську, у фронтових містах ворог поселяє навіть своїх людей не лише в порожні квартири та будинки, а підселяє до тих наших мешканців, які знаходяться в будинках в Токмаку і Молочанську. Вони це роблять для того, щоб прикритись нашими мешканцями як живим щитом. Саме це вони роблять. Тож, якщо вони підселяються, наприклад, до сім'ї, до родини, яка проживає в Токмаку, то, звичайно ж, для наших українських Збройних сил України пріоритетом є цивільні мешканці, і саме через це ворог намагається нашими мешканцями прикритися.
Ну і фактично і техніка, виходить, стоїть, мабуть, у, у, на подвір'ях і прикривається будинками.
Якщо пам'ятаєте, раніше ворог розміщав навіть свої системи П П О серед житлових кварталів. Ми говорили про це, що в Мелітополі серед багатоповерхової забудови, серед дев'яти поверхівок ворог розміщував своє П П О. Так, на прикладі можна подивитись двадцять четвертого вчилища, яке знаходиться в Мелітополі посеред житлового кварталу. Саме там ворог розміщував свою військову техніку. Це робиться суто для того, щоб а, прикриватись цивільною інфраструктурою. І так само ворог продовжує наразі робити і у фронтових містах. Тож для ворога цінність цивільних мешканців, як насправді і їхнього гарматного м'яса, вона нічого не варта. Хоча для нас, для нашої армії, цінність життя цивільних людей та наших військових відмінність.
Важливо, щойно в ефірі нацмарафону, включені перед вами, пан Іване Петро Котін, очільник держпідприємства «Енергоатом», сказав про те, що є підтверджені факти, що росіяни забирають чоловіків, які працювали на Запорізькій АЕС окупованій, і замість них, ну, відправляють працювати жінок. Є інформація підтверджена про те, що цих чоловіків замість роботи на ЗАЕС відправляють на фронт, або ж примусово, або, ну, вже там мобілізують, як, як вони вміють це робити. Так Також ви повідомляли раніше про те, що разом з російським паспортом в Запорізькій області видають і повістки або ж примусові якісь документи і далі відправляють людей на фронт. Як відбувається ця мобілізація примусова і чи дійсно є такі випадки, коли українців відправляють воювати за Російську Федерацію зараз?
Ну, відповідаючи з кінця вашого питання, то випадки точно є. Сьогодні ми володіємо інформацією, коли наших мешканців щонайменше відправляють на передню лінію фронту будувати фортифікаційні споруди для того, щоб ускладнити просування наших українських військових. Сьогодні ми не володіємо повноцінною достовірною інформацією про те, що наших мешканців відправляють безпосередньо воювати проти української армії. Але ми розуміємо, що ворог дуже підступний, він це може зробити у будь-яку секунду, в будь-який день, яку, коли йому це заманеться. Сьогодні ми бачимо, що дійсно мобілізація розпочалася, і разом з рашистськими паспортами, які вимушено сьогодні отримують наші мешканці в окупації, разом з отриманням будь-якого іншого документу, починаючи від соціальної виплати, продовжуючи документом, який дозволяє отримувати медичну допомогу в окупації. Всі чоловіки отримують повістки до фейкового військкомату, де вони вимушені ставати на облік, і потім, звичайно ж, це як рулетка. Ніхто не розуміє, як воно буде далі. Також ворог сьогодні продовжує приймати спеціальні закони для тимчасово окупованих територій а, і е, для мобілізації на тимчасово окуповані території. З одного боку, терорист Путін каже, що на тимчасово окупованих територіях Запорізької, Херсонської, Донецької та Луганської областей мобілізації не буде. Гауляйтер Балицький також каже, що не буде. З іншого боку, їхня Державна дума приймає спеціалізований закон, який каже, якщо мобілізований з тимчасово окупованої території загине на під час проведення С В О, то всі борги за комунальні платежі та кредити будуть списані цій родині. Тож уявіть собі, на якісь дрібні гроші вони завідомо кажуть про те, що точно загинуть їхні мобілізовані на, під час проведення С В О.
А додайте, будь ласка, про ситуацію на ЗАЕС, про заміну працівників і що там маєте ще нового.
Ми бач, ми бачимо ситуацію на ЗАЕС про те, що ворог а, також а, пріоритетно змушує всіх співробітників ЗАЕС отримувати рашистські паспорти і погрожує про те, що якщо ці люди не отримують рашистські паспорти найближчими тижнями, то їх не допустять до роботи. Але недопуск до роботи – це а, може було б і щастя тим мешканцям, хто сьогодні знаходиться в тимчасовій окупації. Але ми розуміємо, чим це закінчиться. Цих людей будуть забирати на підвал, забирати в полон, і в найкращому випадку вони через великі страждання зможуть виїхати з тимчасової окупації. Але сьогодні загроза над цивільними мешканцями, в тому числі співробітниками на ЗАЕС, вона наростає.